У четвер Державний департамент оприлюднив звіт, присвячений ситуації з правами людини у світі. У ньому, зокрема, стверджується, що протягом минулого року у кількох країнах світу уряди ще більше обмежили доступ громадян до інтернету. Серед найбільших порушників прав людини називають Китай, Північну Корею та Іран. З подробицями Тетяна Ворожко.
Звіт представляє ситуацію з правами людини у ста дев'яноста чотирьох країнах світу. Іран – одна з країн, яка зазнала найбільшої критики.
Iran, an already poor human rights situation rapidly deteriorated after the June elections.
В Ірані і до того погана ситуація з правами людини швидко погіршилася після виборів у червні.
At least forty-five people were killed in clashes.
Щонайменше сорок п'ять людей було вбито у сутичках з поліцією, тисячі були заарештовані.
Thousands were arrested.
Також Іран критикувався за дискримінацію жінок та релігійних і етнічних меншин. Китай критикують за репресії проти тибетців та уйгурів-мусульман, а також за обмеження діяльності неурядових організацій.
There seems to be a real uh, crackdown, um, and there are also greater restrictions on N G Os.
Мають місце суворі переслідування та обмеження діяльності неурядових організацій.
Познер каже, що ситуація у сусідній Північній Кореї ще гірша.
Across the board, I would say it's the conditions are poor, they're not getting better, uh, and we continue to be very mindful of the uh, uh,
Загалом я би сказав, що умови погані, вони не покращуються, і нас непокоїть умови життя північнокорейського народу, який опинився у складних обставинах.
Звіт також критикує обмеження свободи слова та діяльності ЗМІ в Росії та Венесуелі. Державний департамент США, автор цього звіту, не розглядає ситуацію з правами людини у Сполучених Штатах. Втім, інша організація «Міжнародна амністія» одночасно зі звітом Держдепу оприлюднила власну доповідь, присвячену питанню дотримання прав людини у Сполучених Штатах.
But it's unfortunately U S is in common, they pretty much at the same level or in the same company.
На жаль, США опинилися в одній компанії з такими країнами, як Іран, Китай та інші.
Міжнародна амністія критикує США за застосування тортур проти в'язнів Гуантанамо, що мало місце у недалекому минулому. Зараз тортури заборонені. Але колишній посол США ООН Джон Болтон каже, що в окремих випадках застосування тортур виправдано.
Все це зводиться до питання, чи діють на терористів такі методи, які, до речі, були проаналізовані висококваліфікованими юристами і використовувалися у дуже обмеженій кількості випадків, і які в результаті майже завжди давали можливість отримати надзвичайно цінну інформацію.
Якщо США погодяться, що застосування цих методів проти негромадян, тортури з водою чи тримання у в'язниці роками без належного розгляду у суді є нормальним, вони можуть згодом почати застосовувати ці методи і проти власних громадян.
Також Кумар критикує США за те, що вони залишаються єдиною країною Заходу, яка застосовує смертний вирок.
Ніхто не має права забрати життя іншої людини.
Громадський активіст Майкл Паранзіно каже, що виконання смертного вироку часто єдиний шлях для родичів жертви полегшити їх страждання через втрату близького.
Ось про що треба говорити: про біль, який переживають родини людей, що загинули від руки вбивці.
Інша причина для критики – система охорони здоров'я у США.
США відстає у цьому плані від інших країн Заходу.
Колишній посол США в ООН Джон Болтон каже, що ті, хто критикують США за неналежне дотримання прав людини, мають звернути увагу на Іран чи Північну Корею. У міжнародній амністії натомість заявляють, що аби критикувати інших, треба самим мати бездоганну репутацію. Тетяна Ворожко, Голос Америки.